Вітаю всіх, хто завітав до мене в гості на мій канал. Сьогодні вже п'яте травня. От дні біжать. Ой, сьогодні якось так пасмурно, що й настрою немає. Але просто зараз ще рано, на город мені ще рано йти, то вирішила я подлубати свою шкарпеточку з рюшами. Ниточка тоненька, спиці тоненькі, трохи воно довго в'яжеться, але нічого, от вчора трохи ввечері пров'язала, отак по чуть, по чуть, та й вже до фінішу доходжу, вже багатенько пров'язала. Ой, дивлюся на свою розсаду, дівчата. <clears throat> Кабачки зійшли мої всі. А огірки тільки п'ять зійшло. Не знаю, чи ті мають ще сходити, чи це вони вже не зійдуть. Шкода, бо якщо не зійдуть, мені треба докупити. А тут я в селі не хочу купляти, треба десь їхати. Ну і по-любому мені треба їхати. Мені моя старша падчерка подарувала сертифікат в магазин «Господиня» на п'ятсот гривень на день народження ще десятого квітня. І я до цієї пори, дівчата, його ще не купила. Не зайшла і не подивилася. Щось я така, як це називається, тяжка на підйом. Я так раніше любила їх їздити у Вінницю. Як видно, роки собі беруть своє, я так думаю. Я собі любила раніше поїдеш, купиш, зайдеш, куди тобі треба. Тоді, якщо є час до автобуса, ще в якусь кафешку зайду. Візьму чи каву, чи чайку, якогось салатику добренького. Бо для себе ж одної його не будеш готувати, бо дорого. <clears throat> А зараз я не хочу нікуди ні їхати, ні йти. Навіть сама себе не впізнаю, бо я ж то така активістка, десь якийсь завжди рух, а це, в общем, не їду. Але ж треба. По-перше, мені треба купити заглушки на спиці, бо я в'яжу кардиган, лишила в'язати тіло, як то кажуть, кардигана, а в'яжу рукав і тільки те роблю, що ловлю ті петлі. Вже так ніби затягну, ага, все рівно, бачу, вже знов злетіло. А в мене їх немає, треба купити. Бо ж мені забаглося, дівчата, зв'язати хоч одного рукава, побачити, що то воно там виходить. Ну, наче й непогане воно там виходить. Ну, заглушку мені заглушки треба. Отакі то справи, та й треба їхати.
Вчора заходжу в магазин, по батона зайшла, та й щось там якісь дівчата стоять, ну такі до сорока, чуть менше. Та й говорю, питаємо, ну хто там посадили картоплю, не посадили. Кажу, що в мене ще не зорано, але так хочеться щось робити, ото йду і щось там длубаюся. <clears throat> А вони сміються, кажуть, да нам зовсім не хочеться робити. Але я собі думаю, дівчата, що це є така порода людей, отаких, як я, <laughs> як я, що вони люблять длубатись в городі. От я пам'ятаю, в мене були діти маленькі. Я їх брала на город, вони там е, чи в манежі, чи просто постелила, вони собі там е, граються, а я сапаю. Ну от, ну от я його і люблю робити, і от так вже й до цієї пори я просто люблю длубатися в городі. Мені це приносить задоволення. А є такі, що їм начхати. Каже, а мені...
Знову я сапаю свою полуницю. <clears throat> Сьогодні хмарно. Чути, трактори скрізь вже працюють. Вже нормально, підсохло. Може, і я сьогодні своє зору. Хочу показати, як цвіте в мене вже полуничка. Слава Богу, живі серединки. Я вже й забула, які тут у мене ці сорти. Не помню, десь є записано. Цвіте, бачите, такі квіточки величенькі. Тут трохи густіша, а тут пізніше посадяна торічша. Он цибулі ще загубила, я вам була показувала, що загубила, то викопала там, де буде оратися, а тут між полуничкою, то хай ще побуде. Пізніше викопаю. От такі справи. Трохи зранку пов'язала і знову прийшла на город працювати. Дівчата, хочу показати, що я сапаю. Подивіться, яке потріскана земля. Це ж сплошний асфальт. Подивіться, одною рукою, звичайно. Але треба тако шкрабати, вона геть не довбеться тут. Це взагалі супер. Тільки скаче сапа і все.
От таке то сапанячко, да? Шкраб, шкраб. Отако трошки пошкрабаю тут маленький бур'янчик. Да, вже треба дощу. Орати. Орати було мокре, а сапати не можна, бо шкребе. Ну, і що це таке? Ну, подивіться на нього, ну, подивіться на нього. По-перше, глинка, по-друге, довбати не можна, ну. Ой, ну нічого. О, дослідила, померзла серединка, нічого собі. Подивлюся ще. Ні, ця не померзла, дівчата, отакі то справи якісь. Ура, посапала, посапала. Посапала, досадила, де-не-де цвіте. Колись в мене було по сортах посаджено, а зараз трохи помішане. Бо ось, наприклад, тут тільки що подосаджувала, бо там треба було прийняти. Та й вже яка є. Ну, тут її не гектар. Якось я її виберу потім. Дослідю, котра достигла, а котра ні. От такі в мене справи клубнічні. Думаю, що я не хочу в цю Вінницю їхати. Тільки приїхала і тривога. Отаке. Наша площа Перемоги. <clears throat> Місце, куди влучили ракети в липні двадцять другого.
Ювілейний обгорений, він, звичайно, не працює. Будинок офіцерів зруйнований, тільки фасад. А поряд з літаком зупинка мого автобуса. Удар був десять сорок шість, а автобус мій відправлявся в одинадцять годин. Уявіть собі, що наші люди стояли там на зупинці в ту пору. А згадала я це, бо зараз повітряна тривога. І я тут.
Вже вкотре за сьогодні підключаюся. Ой, хочу пов'язати свій кардиган. Сьогодні я таки, <clears throat> перепрошую, я сьогодні таки попала до Вінниці і купила, дівчата, собі заглушки на спиці. Бо я ж казала, що в'яжу рукав кардигана, а там петлі ловлю. Подивіться. М? Краса? Купила такі заглушечки. Але ж я ж не можу купити одні заглушечки. То там ще були отакі маленькі. Я ще взяла одні. Думаю, а раптом мені треба. Вони недорогі, двадцять з чимось гривнів були. І я дуже довольна і купила, і вже щаслива собі сижу ось і в'яжу, і нічого мені вже не заважає. Отакі то справи. Ой. Так от, дівчата, я там в попередньому своєму відео говорила, що не люблю їздити вже зараз в Вінницю, хоча раніше дуже любила. Я вам скажу, що я не люблю. Я не не люблю, я боюся. Відтоді, як прилетіло на площу Перемоги до будинку офіцерів ракети, там, де наш автобус стає, я боюся їздити. Це дуже страшно. Я дуже хочу, щоб ті, хто це робить, на собі відчули цей жах цього всього, що відбувається в, наш, в нашій країні. Мене дуже дивує те, що ті люди не розуміють і підтримують цю свою таку політику свого керівництва. За що ви нас нищите?
Ой, я от сьогодні була там, я зняла, зняла там трошки відео, бо якраз я, дівчата, поїхала туди. Зайшла я в аптеку, треба було купити таблетки від тиску. Зайшла я, мені, я вже казала, були, була подарувала падчерка сертифікат в магазин «Я господиня» на п'ятсот гривнів. Я зайшла, поїхала туди, думаю, поки в мене там було півтори години часу до слідуючого автобуса, то я отоварила той сертифікат. Спочатку в мене було в планах купити фужери чи для вина, а потім я на них постояла, подивилася, думаю, господи, вони мені треба три рази в рік. А ще візьме розіб'ється, то я собі думаю, нащо вони мені? І вибрала я собі постіль. Доплатила ще гроші і купила, і щаслива, і довольна. Так от, дівчата, коли я була на площі Перемоги сьогодні, саме тривога була, я згадала, як той день, мені здається, що це було чотирнадцятого липня. Бачите, вже й забулося. І в той день я, як завжди, їхала до себе на ділянку, на велосипеді їду, і люди стоять на зупинці, я з ними привіталася і поїхала собі. І от повітряна тривога тоді вже, мені здається, була. Ой, це було десь е, десять, там, десять, десять, п'ятнадцять. Я боюся їхати, але думаю, ну що ж їду, бо що ж треба на городі робити, розумієте? Працюєш ти на тому городі, оглядаєшся на всі боки, чи ніде нічого не летить. І тут чую, бабахнуло так, аж здригнулася земля, і дивлюся на Вінницю, стовп диму чорного такого повалив. І подружка моя дзвонить, каже: Таня, знаєш, куди поцілили? В будинок офіцерів. Мене аж почало трусити. Думаю, боже мій, там в цю пору люди на автобус стоять, прямо під будинком офіцерів. <clears throat> Це було десь десять сорок шість, а наш автобус звідти відправляється в одинадцять годин, в одинадцять нуль нуль. І зазвичай там ну, вже стоїть автобус, вже люди грузяться, ну, так як зазвичай. І цей ще й під'їжджає автобус, що це люди ним поїхали. Потім вже розказували мені.
Ну, попали вони в будинок офіцерів, це була їхня мета, я так розумію собі. Постраждали ні в чому невинні люди, які находили, знаходились біля будинку офіцерів, бо там же ж завжди дітей повно, люди гуляють там, ну, там і торгові точки, і там той нейромед був, люди постраждали. І от розказують, що наш автобус їхав з села, і зайшла якась бабуся з двома паліцями. І от поки та бабуся зайшла, потім вона щось там ще десь виходила, знаєте, як людина не може, <clears throat> водій сердиться, пасажири сердяться, що десь там хтось кудись поспішає, а то не бабуся була, я собі думаю, то ваш ангел-охоронець був. Бо якби не та бабуся, якраз би приїхали до того літака під час падіння ракети. От як воно може бути. А так вони спізнилися, попали на світлофор і постояли там, а потім, поки приїхали, ну якраз приїхали, що вже там все відбулося. Ви розумієте, як це страшно, люди розказували наші. Одна жіночка навіть осколок ракети в сумці привезла. Десь попало її туди. Ніхто з наших не, не постраждав, ну так, поранення були. Я відтоді, я вам чесно кажу, я боюся їздити, їхати вже туди в місто, бо здається, що тут ніби якось, як кажуть, вдома і стіни рятують. Це дуже страшно. І от сьогодні я поїхала, і повітряна тривога. Ну, в общем, казав той, нема слів, тільки пі-пі-пі. Отака тоска. А ще в мене, знаєте, яка сьогодні тоска? Не знаю, може й таке не те розказувати. Але, дівчата, в'яжу і балакаю. Знаєте, яка тоска? Я попросила сусідського тут хлопчину, щоб він мені картоплю на ділянку завіз насіннєву, бо, може, завтра виориться, то треба буде садити. Ну, не буду ж я її велосипедом возити, бо це ж не один мішечок. Ну, допустимо, може там чотири мішки буде повних. Я собі накидаю по два відра, щоб мені було легше його там і нести, і все.
От. Так от він мені підвіз, а я пішла, він каже, що ви, Тетяна Василівна, краще велосипедом. Ну, бо що я на крилі маю сидіти, маленький тракторець. Ну і поліція може бути, ну, такі справи. Я пішла брати, людоньки, у мене в сіновалі велосипед стоїть, а в мене там були кошенята маленькі. І тут я бачу, що врозтіч коти. Не мої кицячки дві, що їх там привели, а коти. Я дивлюся, а ті коти, сволочі такі, простіть мене за таке слово, вони подушили тих котенят. Котенята були не новонароджені, їм вже з тиждень. Вони вже такі хорошенькі. Вони подушили. Ото як розказують, що леви полюють на своїх діток, щоб їх подушити, так само і ці коти. Вони хочуть, щоб кицьки вже не годували цих малючків, а знову гуляли. От природа. Я на них така сердита, що тепер, де я тільки цих котів побачу, я буду пуляти по них чим, чим попало. Бідненькі ті котеняточка, що ж воно винне? Та я взяла лопату, закопала під грушею. І то два немає, десь вони ще вкрали, видно, знаєте. Отака мені досада, а ще з цією картоплею. Так, <clears throat> найми, е, заплати за те, що картоплю навести, завести, е, завтра буде орати, заплати за те, що, те, що виорають, потім треба посадити, потім її треба кропити і так далі. І пішло-поїхало. Та я за ці гроші для себе одної скільки можу картоплі накупити. Але ж ми, українці, такі, нам треба длубатися в землі і треба щось чимось заботитися. Я так собі розумію, якщо нема ніякого хазяйства, то й не треба тих городів. От в мене зараз там повно картоплі, на що вона мені? Я вже сусідці віддаю, в неї є свині, то хай вона там забере, просто віддаю. Ой, дівчата, оце таке наше життя, буття сільське. Треба наробитися, треба докластися. Колись її можна було продати, а зараз повно якоїсь і єгипетської, і польської, і якої ти тільки не хочеш, тої картоплі, та й наша, наша їм. Коротше, таке. Якщо раніше купували картоплю десь туди на Херсонщину везли, то зараз вже туди ніхто нічого не везе, бо там бойові дії.
Отака якась печалька. Невеселе моє це підключення якесь вийшло. Якась я розстроєна. Оце тільки що тако пов'яжу, посижу. Зробила собі чайку з лимончиком. Та й він гарячий. А ще в мене, дівчата, ви, напевно, звернули увагу, що в мене палець заклеєний весь час пластиром. Це в мене тут така собі бородавочка якась маленька, ну якась, не знаю, що воно там таке, якась чи папілома, чи бородавочка. То це я чистотілом там щось прикладала. Він так помагає, як не знаю, що мені той чистотіл. Ніби воно й потемніло було. А сьогодні я була в аптеці, брала собі таблетки, та й кажу до цієї е, жіночки, що може у вас щось є? Вона каже, є. Чистотіл називається, якась кислота, щоб випалювати. Вона каже, тільки обережно, щоб шкіру не попалили. То я взяла, вирізала в такому пластирьові дирочку. І там така, воно таке ніби проб, пробничок духів, чи як то для масел такі, знаєте, ароматичних. Така ніби манюня колбочка, і там такий якийсь пиптик. То це я ось ось собі взяла його, капнула, воно так пекло. Ну, воно каже, що пише, що це так має бути. Воно ще в мене тут на такому місці, що я весь час його зачіпляю чимось. Ой, та й такі то якісь в мене справи. А кардиганчик мій движеться. Я хочу його таки, цей рукав дов'язати і думаю собі, чи це мені з якимось таким манжетиком його зв'язати, щоб закотювати. Чи як це мені тут його зробити? Ще я не придумала. Це я по ходу роботи, це так собі розмишляю. Треба приміряти, якої вже довжини, бо я собі в'яжу та й в'яжу. Колись я в'язала кофту, то я рукави в'язала два разом. Але знаєте, як я його в'язала? Я ж його в'язала їх зшивними, а це я Magic Loop роблю, зробила, ну, так, таким способом в'яжу, по колу. То я не вмію в'язати разом два таким способом. Може, й можна? Ну, я ще ж не вмію цим добре цей Magic Loop цей.
Ну, але навчилася і така щаслива і довольна. То я думала, як це люди в'яжуть, представляєте? А це, виявляється, красота. Я й не захотіла вже, це ж раніше я в'язала рукави, якщо в'язала по колу, то е, на чотирьох і п'ятою спицею, а це я не хочу, красота, я собі вже так. Нічого, в мене китайські спиці, але я ними шпару собі, мене, мене вони влаштовують. Може, я колись доживу, що куплю щось дорожче, якісь шпиці. Ну, поки в мене, поки так. Отакі то в мене, дівчата, справи. Зараз я попробую цей рукав накласти, якої він довжини, і покажу вам. Так, вирішила трошки вже приміряти, так? Ну, звичайно, вже трохи щось воно тут видно. Я вже сьогодні була в магазині, думаю, які це сюди гудзики брати. Чи якісь коричневі, чи чорненькі. Тут ще, звичайно, і роботи ще є в ньому, але все рівно вже, вже хоч щось вимальовується, правда ж? Да. Ниточок мені вистачить. Ще ось така ціла бабінерія. І я собі думаю, якийсь шарфік купити, де там коричневе, якесь руденьке, зелененьке на шию взяти і буде, трошки буде такий собі образ. Так, почала день з шкарпетками, завершую кардиганом, щоб не ображався ніхто, трохи того, трохи сього. Ну, вже щось таке вимальовується, вже якась я трошки, трошки я вже задоволена, що в мене виходить. Да. Ну і слава Богу.